Треба, звичайно, відмітити високий рівень залученості Всеукраїнської ради церков релігійних організацій до того, що вже стало широко впізнаваним терміном церковна дипломатія. В основному таким загальним терміном послуговуємося останні роки, ще від часів, напевно, коли Віктор Федорович, точніше його офіс, завернув з Борисполя делегацію Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка прямувала до Брюсселя. Боялись, що Рада церков щось скаже зайве там. Ніколи такого не було. Релігійні, церковні діячі завжди стоять на позиціях проукраїнських, пронародних, в більшості випадків продержавних, бо це наша держава, і ми ніколи нікому жодного поганого слова не скажемо назовні, бо ми тут народжені і усвідомлюємо нашу відповідальність про цю державу так само. Говорячи про американський контекст спочатку, я був в США в біблійному поясі якраз в листопаді, в тиждень виборів, в багатьох штабах в тому числі. Був у Вашингтоні Ді Сі також і коли та славно, сумнозвісна сцена відбувалася в Овальному кабінеті. Ми три дні перед тим працювали з делегацією Ради Євангельських протестантських церков там, у Вашингтоні, аби зробити все, що можливе для того, щоб Білий дім, Держдепартамент, інші важливі в взаєминах українсько-американських інституцій, вони отримали правильний сигнал з української сторони для того, щоб правильні рішення приймалися і е, правильна допомога своєчасно була надана сюди. Це в різний час по-різному вдається, і разом із тим українські церкви, українські релігійні діячі продовжують працювати, в тому числі на американському континенті, не лише в тиждень, коли проходить український тиждень в Вашингтон Ді Сі, коли відбувається молитовний сніданок американський. А це така одна з високих точок, а разом із тим цілий рік триває постійно робота в штатах, так званих штатах біблійного поясу, але не тільки там, тому що українська діаспора, зокрема українська євангельська діаспора, тобто люди, які виїхали ще за часів Радянського Союзу, чи коли тільки Радянський Союз розпався, вони живуть і на західному березі, так само починаючи від Орегону, і потім Вашингтон, і вся Каліфорнія. Там десятки тисяч українців, які вже є громадянами США, і сотні євангельських або навіть загалом протестантських церков, які все ще мають і пам'ятають своє українське коріння. Я вважаю, що а, ця частина нашої української діаспори, так, так званої пострадянської хвилі, є все ще нашим ресурсом, який недостатньо може, трохи грубе дієслово вже використовується нами на тому краю. Це правда. Але є добрі приклади, які я закликаю священнослужителів в інших штатах множити. Наприклад, штат Вашингтон. Вони створили Раду українських церков штату Вашингтон. Чудово працюють. Там є і п'ятидесятницькі пастори, там є і адвентистські, і баптистські, греко-католицькі, православні, але всі вони мають за спиною Україну і відчувають свою відповідальність. Кожного разу, коли треба, щоб їхній голос прозвучав, він звучить. І, знаєте, їхня робота ефективна в якому вимірі, повертаючись до заходів, які відбуваються в лютому місяці, коли тисячі людей приїжджають до Вашингтон, Ді Сі, американської столиці, коли їхні обрані представники в себе, в своїх округах, в штатах своїх працюють в більш спокійному режимі, ефект співпраці з ними набагато кращий, ніж коли сотні людей їх в готелі, тому в коридорах намагаються смикнути за рукав, щось їм сказати чи якийсь папір дати їм в руки. Ефективність неймовірно низька. Ну, звичайно, зато є фотографії з обраними представниками. Коли вони в себе вдома, їхні стафери поруч з ними, люди, які формують його політику, його мову і його дії, отам наша діаспора неймовірно сильну роботу може робити. І тут вже відповідальність в нас в Україні. Чи ми здатні звідси споряджати їх регулярно ефективними меседжами, які ми хочемо, усвідомлюючи наш контекст і бачивши перспективу тижнів, місяців або років, чи ми можемо спорядити їх меседжами, які треба донести до їхніх е, сенаторів чи членів Хаузу. Ось наша відповідальність українських дослідних інституцій, неурядових організацій, церковних священнослужителів, які співпрацюють не лише тут в Києві з тими, хто а, займається такою адвокаційною діяльністю, але мають прямий безпосередній контакт і з капеланами в бригадах чи тепер в корпусах, дай Бог, мають так само контакт і певну верифіковану інформацію. Вона важко верифікується, але мають верифіковану інформацію про переслідування, які чинять так звані окупаційні адміні... адміністрації, таких от собі Д Н Р, Л Н Р. Священнослужителі мають цю інформацію, і вони можуть донести її до тих, хто приймає рішення. Бо, без сумніву, я абсолютно згоден з паном Олексієм, тут Росія, Кремль вепонізували релігію, як ніхто раніше цього не зробив. І це факт, з яким маємо тепер жити. Факт, з яким тепер маємо щось робити. І такі зусилля, і подібні на обласному рівні, національному чи навіть міжнародному, мають в першу чергу працювати над тим, щоб вибити цю зброю, цей ніж із рук, рук Кремля. Тому що біда неймовірна. Я з усіма людьми в США, незалежно в think tank ах, чи десь в держдепартаменті, чи з обраними представниками, говорю дуже просто. Я вам процитую просто одного нашого українського равина, який сказав кореспонденту Washington Post декілька років тому назад, коли той запитав їх про антисемітизм українського: шановні, в нас це лише почалося тоді, коли Росія вторгнулась в Україну. Більше я вам на це нічого не скажу. Але я завжди можу а, додати приклад моєї родини. Мій дід, п'ятидесятницький а, пастор, він був засланий радянським режимом за те, що він був священнослужителем а, в робочі табори Сибіру і чудом повернувся додому. Мій дядько, священнослужитель, так само П'ятидесятницької церкви, був засланий на а, хімічні заводи Казахстану. Це така форма вбивства людей була тоді. Ви без сумніву знаєте про це як правозахисники. І я кажу кожному такому, хто починає нам розказувати про переслідування в Україні на противагу Російській Федерації як оплоту традиційних і сімейних цінностей в сучасному світі, я кажу, не розказуйте мені історії. Я пам'ятаю наш дім, коли його перевертала міліція, намагаючись знайти там Біблію або пісенник християнських гімнів. Я пам'ятаю мою маму, яка казала мені, маленькому хлопчику на початку вісімдесятих, не вздумай дивитись в ту сторону, де все це заховано. Тому я можу вам розказати, що таке Радянський Союз, відновлений у вигляді сучасної Російської Федерації. Не розказуйте нам ці історії. Для цього наш досвід і наш заклик до нашої діаспори в США, незалежно від конфесійної приналежності, євангельської, греко-католицької, православної, завжди один. Формуйте на рівні штатів ради українських церков. Дали їм весь наш досвід, всі необхідні папери, протоколи діяльності і так далі. Очікуємо на множення такої роботи цього року. Говорячи про європейський театр нашої діяльності, звичайно, візити Всеукраїнської ради церков до Брюсселя, Страсбурга, делегації Ради Євангельських протестантських церков, також до різних країн, особливо, так скажемо, протестантського християнства, північні країни, західні, європейські, на запрошення альянсів або таких рад, або інших дружніх спільних столів, вони дають свій результат і свою роботу, бо якраз священнослужителі, вони мають прямий контакт в себе в країнах, які ми маємо в себе в Україні, для того, щоб донести їм прямий, зрозумілий, не спотворений нічим голос українського суспільства, який озвучує для них церковні священнослужителі в тих чи інших делегаціях. Тому, звичайно, ми в цьому партнери, ми в цьому колеги, і відчуття ліктя неурядових організацій, церковних священнослужителів при, як не раз кажуть наші державні чиновники, найбільша від нас допомога буде, коли ми вам не будемо заважати. За це дякуємо завжди їм. От, продовжується до перемоги. Тут я, напевно, вже мушу за своїх колег, православних братів, священнослужителів сказати слово. А проблема священнослужителів, вона загострилася лише з війною, як ми всі добре усвідомлюємо. І тут загальний виклик і для священноначалія, але також і запит зі сторони суспільства. Якщо люди звертаються до єпископа єпархального, той десь сигнал подає, можливо, до Києва, сюди до Михайлівського, робиться робота. Якщо наш президент майже при кожній зустрічі з Всеукраїнською радою церков каже, дайте нам більше капеланів. Ми розуміємо, є потреба, є запит із бригад чи тепер з корпусів. Ми над тим працюємо. Так само тут. Но про українську і російську мови. Бачите, тут найкраще, я так в громаді, де я служу пастором, я так робив. Я завжди був україномовним і надихав усіх, хто починав переходити, особливо зі священнослужителів в публічній сфері, ще до того, як з'явився наш закон про мови, користуватися українською мовою. І це підтримка, вона дає набагато кращий результат, ніж ми просто очікуємо, коли ж вони вже перейдуть. Тому надихаємо і підтримуємо колег в цьому, дасть Бог, і це поправиться.